Вітаю! Сьогодні хочу поділитись рецептом улюбленого салату. Готується легко, виходить дуже смачно. Заготовуйте інгредієнти. Для салату будуть потрібні м'ясо, телятина, солодкий перець, ріпчаста цибуля, спаржева квасоля, на даний час використовую з морозильної камери, кунжут, підійде як чорний, так і білий, картопляний крохмаль, сіль, чорний мелений перець, соєвий соус та рослинна олія для смаження. Грамовка в кінці відео та в описі під відео. Цибулю подрібнюю на невеликі кубики. Солодкий перець нарізаю на смужки і додатково розрізаю їх на три частини. М'ясо ріжу на ось такі слайси товщиною орієнтовно один сантиметр. А слайси вже нарізаю на невеличкі смужки. Розігріваю пательню з рослинною олією і відправляю тушкуватись перець та ріпчасту цибулю. Тушкую овочі під закритою кришкою. На пательню поруч викладаю м'ясо, яке обвалюю в крахмалі. М'ясо смажу на рослинній олії з кожного боку орієнтовно по три хвилини. Не забуваємо помішувати овочі та вчасно перевернути на інший бік шматочки м'яса. Вони мають злегка підрум'янитись. Овочі тушкувала двадцять хвилин, тепер до них додаю м'ясо, заливаю соєвим соусом, тушкую так біля п'яти хвилин, потім додаю спаржеву квасолю, в мене вона ще трішки холодна, звичайно перемішую і тушкую так ще п'ятнадцять хвилин. Тепер додаю перець, кунжут, куштую обов'язково і за потреби додаю сіль. Накриваю кришкою, виключаю камфорку і залишаю салат відпочити ще на двадцять хвилин. Такий салат чудово підійде як окрема та самостійна страва на вечерю. Також він чудово прикрасить святковий стіл. Хай смакує! Буду вдячна за ваші лайки та коментарі, а також за підписку. До нових зустрічей!